В Празі, в Чехії можна заробити в таксі п'ять-шість тисяч євро на легкому. Але давайте розберемось далі, що відбувається далі. Для того, щоб нам почати працювати в таксі, нам треба отримати жовту карту таксіста та жовту наліпку таксіста. Вона коштує недорого. Це по п'ятсот ко- корон за кожну. Е, Буду зразу, відразу переводити <clears throat> в євро, щоб всім було зрозуміло. Це двадцять євро коштує жовта ля- наліпка і коштує жовта карта. Поїхали далі. Для того, щоб почати працювати, треба або почати е, підписати договір з флотілією, або відкрити живностяк. Для того, щоб відкрити живностяк, що ми будемо платити з того Т В? Тепер давайте будемо розбиратися. Кожен місяць ви маєте платити здравотку і соціалку. Це буде коштувати триста євро. Плюс до цього додасться двадцять один відсоток Д П Х. По-нашому це Н Д С. Що таке Д П Х і Н Д С? Bolt і Uber є платниками Д П Х. Ось. І для того, щоб <clears throat> нам працювати, нам треба буде відкрити ще е, платника Д П Х. Е, скільки це буде виходити в місяць? При заробітках е, умовно чотири-п'ять тисяч євро це буде коштувати е, двісті-двісті п'ятдесят євро приблизно. Кажу цифри, бо вони будуть там плюс-мінус п'ятдесят євро грати. Що нам ще треба буде? Далі нам треба буде своя машина. Здебільшого тут їздять всі на Passat B вісім. Що таке Passat B вісім? В обслуговуванні це сто євро на місяць, бо ви будете накатувати триста-чотириста км в день. І плюс страховка, яка коштує шістдесят три євро на місяць. Але її можна розбити поквартально, оплата поквартальна. Це двісті євро приблизно, я, я називаю цифри, бо там плюс-мінус двісті корун. Е, м, грає просто яка страхова вам це зробить. Е, що далі? Далі нам треба е, обслужили машину, заправити машину. Машина їсть приблизно сім-вісім літрів на сто кілометрів. <clears throat> В місяць це буде виходити тисяча двісті євро. Давайте будемо все сумувати. тисяча двісті євро заправка, п'ятсот п'ятдесят це податки, е, це тисяча сімсот п'ятдесят. Далі у нас обслуговування тисяча вісімсот п'ятдесят плюс сто євро, плюс шістдесят три євро, а- але ок- округлимо, це буде там п'ятдесят євро нехай. Е, Це страховка. І того виходить тисяча дев'ятсот тисяча вісімсот євро. тисяча вісімсот євро – це тільки у нас витратна частина, яку нам треба буде заплатити для того, щоб, ну, але треба, коли ти почнеш працювати, ти будеш це витрачати. Але нам треба ще заробити. Скільки ж можна заробити в Празі в таксі? Можна заробити по-різному, але в середньому це чотири тисячі, три-чотири тисячі корун на день. Скільки це? чотири тисячі корун – це приблизно, приблизно сто п'ятдесят євро. сто п'ятдесят євро помножаємо на <clears throat> там, хто може працювати тридцять днів, хто може працювати там двадцять чотири двадцять п'ять днів на, на місяць. Е, <clears throat> виходить приблизно, в середньому, я, я вам скажу, вийде чотири тисячі євро. Мінус дві тисячі євро. Там тисяча вісімсот євро у нас нехай виходить е, розходи по авто і по податках. Це залишається дві тисячі двісті євро. дві тисячі двісті євро. Тепер у нас є ще квартира і є у нас ще е, продукти. Те, що ми будемо їсти. От рахуйте, скільки у вас буде коштувати квартира тут і скільки вам буде коштувати е, ваш <clears throat> продуктовий кошик. Відштовхуючись від всього цього, кажу вам, ви можете вирішити працювати в таксі. Да, це цікаво, але вам треба буде працювати дванадцять-чотирнадцять годин на день. І цей, цей час не можна буде спланувати, бо в один де-, в один день працює, е, з-, дає більше замовлень, в інший день дає менше замовлень, але в таксі зараз дуже багато людей, дуже велика конкуренція. І на початок того, коли я почу-, починав працювати, а це було відносно недавно, то машин було набагато менше. Тому вирішувати вам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам було працювати і може щось вам підсказати, я вам підскажу якісь нюанси. Але ще раз, на чому, на чому можна зекономити? Можна зекомо-, зекономити на витратах по авто. Для того, щоб зекономити, треба мати не дизельне авто, а гібридне, так наз-, так називаємо Пріуси. Пріус плюс, Пріус, е, Тойоти. Вони дуже виносливі, дуже економні, вони, е, споживають паливо бензину, е, п'ять-шість, ну, до семи літрів, ші-, шість з половиною літрів це по місту і по трасі, і Газу до семи літрів. Якщо ви ставите його на газ, то це ще виходить економніше. І тому ви можете зекономити, зекономити на паливі, а це буде коштувати вам в місяць не тисячу двісті євро, а десь чотириста п'ятдесят євро на місяць. Тому користуйтесь. Я думаю, що ця, ця інформація була вам дуже е, корисна. До нових зустрічей. Підписуємось, ставимо палець догори. Буду радий вам допомогти. До зустрічі!